Привіт, мої любі друзі! Думаю, багато з вас пам'ятають ті часи, коли китайці випускали телефони з телевізором, з антенною, просто жахливішою якістю збірки. А що вони роблять зараз? А зараз вони захопили значну частину ринку, випускають супер-мега-флагмани, кращі камерафони. Он, подивіться, Oppo Find X7 Ultra, він реально фотографує набагато краще, ніж там останній iPhone, і ліпше, ніж останній Samsung. Також вони випускають багато топів за свої гроші, там народні смартфони, тобто з ними реально сьогодні рахуються бренди, якщо так можна висловитись. Коротше, вони варті нашої уваги. І я так посидів, подумав, якщо у них все вийшло зі смартфонами, можливо, та сама ситуація стосується і китайських ноутбуків. Отак от дивишся на їх ціни, на їх технічні характеристики і не розумієш, чому це вони коштують в два рази дешевше, ніж А-бренди. Коротше, виглядає все це діло на папері дуже і дуже привабливо. Тож я не встояв і вирішив придбати собі китайський ноутбук від компанії ninkear з лаконічною назвою N15 Pro. І зараз ми з вами будемо розбиратися, чи то є справжній скарб за півціни, чи непотріб, який змусить вас посивіти навіть у 20 років. Тож давайте, не будемо гаяти часу. Влаштовуйте затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, а я починаю! Але, друзі, перед тим, як ми з вами зануримось головою в усю цю китайську історію, я хочу вам розповісти, що в нашому інтернет-магазині AndroPrice прямо зараз продаються крутезні ноутбуки від компанії Xiaomi. Там є 14 дюймів, 15 і 16. Я обирав всю цю історію сам, тож повірте мені, це справжні топи за свої гроші. У них і якісні екрани, якісна якість збірки, там, коротше, все у них реально на рівні. Тож, якщо ви прямо зараз шукаєте собі якісний і недорогий ноутбук, раджу звернути увагу. Всі посилання залишу в описі, також не забудьте підписатися на наш телеграм-канал AndroPrice Україна. Ну що, друзі мої, як то кажуть, зустрічають по одежі, тому почну я з розпаковки. Приїхав ноут в от такій картонній упаковці, всередині якої, окрім самого ноута, поклали чохол. Звісно, він доволі простенький і на постійній основі його використовувати ви точно не будете, але на перший час для перенесення у рюкзаку згодиться. Також всередині ми бачимо дуже простеньку дротову мишу, і згодом ви зрозумієте, навіщо виробник поклав її одразу до коробки. Ми бачимо доволі архаїчний блок живлення з овальним штекером, який в сучасних ультрабуках вже давно не побачиш. Через Type-C роз'єм він заряджатись не вміє, тож треба буде постійно тягати з собою оцей моток дротів. Стосовно інших роз'ємів, тут трохи застарілий підхід, багатьом навіть сподобається. На корпусі є і повнорозмірний HDMI, 3 USB-A роз'єми та один USB-C. Та тут навіть вхід для дротового інтернету залишили.
І для повного комплекту не вистачає тільки кардрідера. На фоні сучасних ультрабуків лише з парочкою Type-C роз'ємів такий набір виглядає по-царськи. Сам ноутбук має металевий корпус, і до збірки чи габаритів серйозних претензій у мене немає. Він доволі тонкий та важить 1,8 кг. Корпус не з фольги зроблений, під натисканням не прогинається. Ну і дизайн доволі стриманий. Ніяких малюнків та величезних написів, скромний логотип на верхній кришці та пару наліпок знизу. Єдине, що виглядало трохи крінжово, це отвори охолодження у формі якоїсь квітки. Як на мене, звичайна сітка виглядала би набагато краще. Впевнений, ви вже подумали, щось він дуже солодко стелить. Напевно, продався. Ні, мої дорогенькі, найцікавіше вас чекає попереду. Бо, як то кажуть, диявол криється в деталях. І повірте мені, цей малюк мене дуже сильно змусив понервувати. Відкривши ноутбук, ми бачимо вже друге розчарування – його трекпад. Показати це на відео важко, але він відчувається максимально дешево. Сама поверхня неприємна на дотик, клацання гучне та деренчаще. Жести працюють ще більш-менш нормально, а от влучити у дрібні елементи важко. Курсор постійно проскакує потрібне місце. Коротше, без миші користуватися ним просто нереально. І ось вам відповідь на питання, чому в комплект поклали оту дешеву мишку. З клавіатурою справи краще. Вона повнорозмірна, з цифровим блоком і навіть має підсвітку. На дотик клавіші приємні і друкувати теж можна нормально, хоч звук натискання і не дуже благородний. А от з підсвіткою є певні проблеми. У неї є два рівні яскравості, і на максимальному вночі вона трохи заяскрава, а середнім рівнем користуватись просто неможливо, бо вона блимає при кожному натисканні клавіші. Не знаю, апаратна це проблема чи програмна, але виправити її мені так і не вдалося. Взагалі, от з цим ноутом настрій міняється як у підлітка в пубертатний період. От ти щось одне таке накопаєш, таки думаєш, бляха, ну це ж реально круто за свої бабки, ну прям топчик, як можна було стільки пам'яті, такий потужний прод за ці гроші дати. А потім от натикаєшся на якийсь косяк, що в тебе горить так, що от у моєму випадку навіть проплавилось моє шкіряне крісло. От, наприклад, тут є система розпізнавання обличчя з інфрачервоною підсвіткою, яка впізнає тебе навіть у повній темряві. Не треба постійно вводити паролі, і це крута альтернатива відбитка пальця. Ну дійсно ж прикольно, Windows Hello працює справно, і ви відчуваєте в руках сучасний гаджет. Але далі я знову зіткнувся з якоюсь незрозумілою проблемою. Прямо з коробки тут встановлено ліцензійна Windows 11 Pro. Ти таки сидиш, думаєш, бляха, ну це ж не китайський смартфон зі своєю прошивкою, ну, до якої є у багатьох скарг, це Windows 11 Pro, ліцензійно, що з нею може бути не так? Але ні, вже при початку роботи та першому налаштуванні почались якісь дрібні глюки. По-перше, ноутбук відмовився встановлювати оновлення системи. Потім щось почало блимати, потім почало взагалі найцікавіше. Він вимикав дисплей і взагалі ні на що не реагував. Тобто індикатори горіли, він працював, але Взагалі не реагував на будь-які мої дії. Тільки після довгого натискання на кнопку живлення він там перезавантажувався і роздуплявся. З самого початку це було рідко, і взагалі, коли це сталося перший раз, я на це не так, щоб дуже звернув увагу. Думаю, Windows інколи буває. Але потім почало повторюватись через кожні там 15-20 хвилин. І взагалі стало питання, чи варто вам розповідати про цей ноутбук. Типу, думаю, там побомблю, там напишу там китайський ноутбук шлак і так далі. Але потім я зібрав всю волю в кулак, думаю, спробую розібратися, спробую його якось вилікувати. Спочатку ми подумали, що проблема апаратна, бо в повній тиші було чутно такий писк, схожий на свист дроселів відеокарти. Але, друзі, тут відеокарта вбудована в процесор, тому окремо вона точно не могла зламатися. Ми моніторили температури, і вони були в нормі. Після чого прийшли до такого висновку, що треба віддати його в сервісний центр та й забути. Але один з членів команди запропонував, давайте ми просто переставимо вінду та і все. Ну, шансів було небагато, але, друзі, ви не повірите, це дійсно спрацювало. Після цього він перестав вимикатись, і щоб закріпити свій успіх, ми ще користувалися цим ноутбуком близько 2 тижнів. І, друзі, цей процес перестановлення вінди – це окрема історія, про яку я вам теж зараз розповім. Зайшовши в BIOS, ми побачили картинку з минулого десятиріччя. Він був явно застарілий, без можливості керування мишею та безліччю незрозумілих для недосвідченого користувача налаштувань. Потім був ще один сюрприз. Флешку з віндою бачить лише правий роз'єм USB, а два швидкісних зліва просто не давали обрати флешку для завантаження з неї. Думаю, слава Богу, встановилось, нарешті я почну наш тест. Але, друзі, це був лише початок. Чомусь автоматично майже ніякі драйвери не знайшлись. Wi-Fi не працював, і слава Богу, що був той самий роз'єм для інтернету. Зайшовши на офіційний сайт, ми скачали драйвери. Там вони викладені архівом для всього одразу, і є зручна кнопка «Встановити все». Натиснули її, щось поблимало, і у підсумку жоден драйвер не став. Тож мені довелось встановлювати кожен драйвер окремо через диспетчер пристроїв, показуючи йому шлях до архіву. Яка мораль цієї історії? От для чого я вам все це розповів? Якщо ви раптом захочете придбати собі китайський ноутбук і на цьому добре заощадити, тобто ви повелися на його технічні характеристики, будьте готові до того, що якщо ви от не досвідчений користувач, то щоб його там довести до ладу, це вам може стати в копійку. Тобто, бо ну, з самого початку він працював реально як шмат лайна. От якщо б я робив його тест, то так як він до мене приїхав, я б одразу на ньому поставив хрест. Не знаю, можливо, неправильно робити такі гучні висновки лише по одному ноутбуку. Проте краще я з вами поділюся цією інформацією, ніж нічого не скажу. Ну добре, друзі, от ми його допилили напильником. Так що тепер можна його брати, і це дійсно топ за свої гроші. Давайте розбиратися. Для початку поговоримо про його залізо. Дисплей тут просто нормальний. Це Full HD IPS матриця з частотою 60 Гц, непоганими кутами огляду та доволі високою яскравістю. Це точно не найкращий екран, котрий я бачив у ноутбуках, але очі від нього не витікають, і користуватись ним цілком комфортно.
Особливо враховуючи бюджет ноутбука. Чого не скажеш про звук? Він тут відверто поганий. Ніякого натяку на баси і навіть середні частоти. Певен, у багатьох з вас смартфон звучить краще. Ось у мене 14-й Xiaomi, він грає набагато ліпше. Я не можу сказати, що цим взагалі не можна аж ніяк користуватися. Можна, якщо ви будете дивитися якийсь відосик в YouTube, вам буде зрозуміло, про що йде мова. Однак якісним цей звук я точно назвати не можу. І максимальної гучності теж не вистачає. От що приємно здивувало, так це процесор та пам'ять. Тут встановлений сучасний Intel Core i7 1255U з частотою до 4,7 ГГц, 32 ГБ оперативки та накопичувач на 1 ТБ. Що я можу сказати? Китайські традиції зі смартфонів перекочували і в ноутбуки. Ви знаєте, так, що зараз кожен китайський смарт має там мінімум 12 ГБ на борту. А так там вже є і 16, і 24, і десь там вже, мабуть, 28 є. Ось, тож це, в принципі, якщо ми говоримо про ноути, добра новина. Так, без маркетингу не обійшлося. Процесор 10-ядерний та 12-поточний, і багато з вас будуть в шоці від таких цифр. Але насправді цей камінь має лише два потужні ядра і 8 енергоефективних. Тобто він не настільки потужний, як можна подумати з рекламних брошур, проте все одно в роботі доволі швидкий. Оперативка теж не найновішого покоління. DDR4 з частотою 2660 МГц, а SSD підключений по інтерфейсу SATA, який обмежує його швидкість 500 МБ на секунду. Я користувався і тестував багато ноутбуків, в тому числі і потужних ігрових. Можу сказати, що у повсякденній роботі з документами, браузером, зображеннями цей почуває себе дуже добре. Він реально швидкий і відносно повільна пам'ять майже не впливає на якість роботи. Так, якийсь величезний проєкт у фотошопі буде відкриватись довше, але навряд чи хтось купує такі ноутбуки для професійної діяльності на високому рівні. А бренди за ці гроші взагалі пропонують або якісь обрізані селерони, або пентіуми початкового рівня, з допомогою яких просто в браузері на якихось важких сайтах сидіти не завжди комфортно. Я вже не кажу про те, що там кодити чи працювати з якимись важкими додатками. Звісно, це не ігрове рішення, і пограти тут можна тільки в старенькі ігри чи дуже невибагливі сучасні проєкти. Сам процесор має скромний апетит, і система охолодження більшість часу або мовчить, або ледь чутно шуршить вентиляторами. Навіть під сильним навантаженням охолодження хоч і стає гучніше, але і з температурами справляється добре, і на вуха не давить. Ну і наостанок я залишу для вас час автономної роботи. І тут у мене такі, знаєте, змішані почуття. Бо завдяки енергоефективному процесору і акумулятору ємністю 63,5 Вт годин він, в принципі, тримає заряд непогано.
Звісно, що про 8 годин, про які там співає виробник, мови не йде, але 6 годин при невисокому навантаженні він реально працює. Я розумію, що це далеко не рекордний показник, проте, друзі, давайте пам'ятати, що це все ж таки бюджетне рішення. І для бюджетного рішення це нормальний показник. Чого я не можу сказати про час. Ви тільки уявіть, від 0 до 100% комплектним блоком живлення він заряджається за цілих 6 годин. 6, мать його, годин! Я з самого початку навіть не повірив в ці цифри, бо це дуже довго. Я там міняв якісь профілі, ще щось. Коротше, я намагався якось виправити цю проблему, думаю, можливо, там треба десь розібратися. Ніхіра, що б я не робив, все одно 6 годин. Не знаю, можливо, ви знаєте вирішення цієї проблеми, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я вважаю, що найслабкіша сторона цього ноута – це в першу чергу його час заряджання. Так, у нього є там інші косяки, однак це, ну, прям фіаско. Ну що ж, друзі, основні питання ми з вами начебто закрили. Залишилось тільки розібратися з цінами, і після цього вже будемо підбивати остаточні висновки. На офіційному сайті за нього просять 24 тисячі гривень. В дні розпродажу 20 тисяч гривень. Однак ви маєте розуміти, що якщо ви його придбаєте на офіційному сайті, і поки він до вас доїде, швидше за все вам треба буде ще сплатити мито. Тобто він стане вам більше, ніж в 20, там, 24 тисячі гривень. І погодьтесь, це вже виглядає не так привабливо. Проте, от прямо повним провалом я цей ноутбук назвати все ж таки не можу, бо є в нього деякі сильні сторони. Припустимо, його корпус, він повністю металевий, потім потужний процесор, кількість оперативної пам'яті 32 ГБ за ці бабки. Крім того, є оцей інфрачервоний датчик, який допомагає розблокувати пристрій по обличчю. Це теж крута фіча в бюджетному сегменті. Але є і такі неприємні речі, як поганий трекпад та звук, ну і, звісно, час зарядки. На мою думку, купувати такий ноут можна як робочу машину в офіс чи додому, якщо більшість часу він буде стояти на столі як стаціонарний ПК. Саме в такому сценарії всі його недоліки будуть не дуже важливі, а потужне залізо буде мати основне значення. Якщо ви багато подорожуєте, працюєте на фрілансі і вам потрібне мобільне, зручне рішення, якесь якісне рішення, то вам точно треба проходити повз цей ноутбук. І краще звернути увагу там на китайців першого ешелону, це якісь там Huawei, Honor, Xiaomi, або щось подивитися від А-брендів. Але ви маєте розуміти, що ці ноутбуки будуть коштувати набагато дорожче. Тож, друзі мої, що я можу сказати у підсумку? Все як завжди, якщо ми говоримо про чистокровний такий Китай. На папері начебто непогано, багато оперативки, таке все потужне і так далі, але є певні питання до його якості і так далі.
Скажімо так, я б собі такий ноут не купив. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, не забувайте підписуватись на канал. І нехай буде з вами Android. Побачимось!